Розмістили на нашому сайті, ми їх зараз намагаємося розповсюдити. Там основні поради, як запобігти від зазіхання на свої банківські рахунки, як використовувати, як користуватися інтернетом, як створювати паролі, це теж дуже важливо. Ми їх розробили в такому вигляді. Якщо необхідно, на нашому сайті ви їх можете просто скачати в оригіналі. Наводимо, роз'яснюємо. На теперішній час ми проводимо таку акцію, створюємо невеличкі анімаційні ролики, тобто для того, щоб розповсюджувати їх вже серед наших, будемо казати, малих користувачів, неповнолітніх користувачів інтернету, щоб вони знали, як себе уберегти від розкривання тої чи іншої інформації, тому що не кожен раз ми можемо дитині своїй розказати про те, що в інтернет, яку інформацію можливо під час користування інтернет викладувати, яку не потрібно, яку взагалі заборонено. Будемо теж її в такому профілактичному вигляді будемо розповсюджувати. Якщо ви хочете, щоб я навів конкретно приклади, давайте почнемо, ну, з шахрайства, да, використання інтернет-магазинів. Наведу загальні такі відомі, повинні бути всім поради. В першу чергу, якщо вам пропонують спочатку здійснити передоплату, це вже повинно вас насторожити про те, що цей сайт або фейковий, або за тим чи іншим оголошенням знаходиться шахрай, тому що на сьогоднішній день наші фінансові платіжні системи дозволяють здійснювати оплату при отриманні товару. Тому такі прохання, що ось у мене ще є один клієнт, якщо ви не дасте передоплату, я зараз його продам, це найвирогідніше про те, що це вже за цим оголошенням знаходиться злочинець. Далі, ми, ми також незабаром впровадимо на нашому сайті базу даних всіх банківських карток, які нами були встановлені, які використовуються шахраями, які, будемо казати, знаходяться в сірому списку, тобто які ми знаємо або підозрюємо у використанні в шахрайських схемах, а також номери мобільних телефонів і міських телефонів, які шахраями використовуються для вчинення шахрайства. Тобто громадянин, який буде здійснювати ту чи іншу фінансову операцію, буде намагатися здійснити, здійснити на невідомому йому ресурсі або по якомусь оголошенню, він зможе перевірити ті дані, які шахрай пропонує для оплати фінансової, або з якого номеру він телефонує, для перевірки.